Поки в мене там загружається відео, зараз Наташа зробить <laughs> розбор косметички. Це в мене така робоча косметичка. Тут, до речі, я замовляла на Notino замовлення, і мені прийшла в ній нормальна косметичка. Це таке опакування від це, господи, Прада, Прада, Прада. До речі, косметичка рожева, цікава. І так, що в мене в косметичці? <laughs> Чого тут тільки нема? Від ключів до цього. Дивіться, які в мене є блиски. І хочу сказати, знаєте що цей блиск по ціновій політиці, він гораздо менше коштує. І так, дивіться, Sephora, блиск. Офігенно класний блиск. Відтінок 08, дивіться, який він блискучий, схожий на Dior. У кого Dior ну, в 01 відтінку був, оце такий самий Dior, тільки тут додавлена така, знаєте, ну, відтінок, скажімо так, більш натуральний. Тобто підложка не прозрачна, так як в Dior, а така, бачите, сливова така. У мене просто зараз нема серветки, я б вам нанесла і показала. Пахне, ну пахне, до речі, м'ятою пахне, ментолом таким підпахує. Так. Чи повторю я ось ці відтінки? Знаєте що, коли я була в блонді, от мені дуже пасував, дуже класний був ось такий відтінок, це 0,15 відтінок, мені отримувала кучу компліментів, але так як я зараз в темному відтінку, <laughs> з темним волоссям, то він мені, ну так, 50 на 50, набагато більше отримую компліменти от саме на оцей блиск. Так. Ось цей зараз ще раз, дивіться, це номер 15. До речі, дівчинка одна питала мене, що це в тебе за блиск, він лягає таким, його в два слої потрібно нанести, і він... Але він довго не тримається. От серйозно, дівчата, хто має таку проблему, що скупчується отут, знаєте? О, до речі, зараз, якщо в мене є ця помада, є. Оце, це хіт сезону, хіт всього. Я вже 3 роки нею користуюсь і дай Боже, щоб не було ніяких ребрендінгів, ще якоїсь дурні, як відбувається, бо без цієї помади я не уявляю свого життя. Це у нас відтінок 100. Дивіться, Dior. Кому треба зробити скрін, то зробите. І дивіться, ось це в мене, до речі, в минулому році отримала цю помаду в подарунок на день народження. Тобто в мене ось майже через місяць день народження, і дивіться, скільки в мене залишилось. Але це, ну, я буду повторяти і буду. Я її, до речі, купувала, коли я була в блонді. Мені вона пасувала і зараз пасує, і довго тримається. Я от 12 часов відпрацювала зміну, не ходжу, не підфарбовую ні губи, нічого з цією помадою. Бо за цими красавчиками, з ними треба підфарбовувати, знімати отей липкий слой і ще раз наносити нову помаду, бо вона скупчується. Цього я не люблю, але ж потрібно, відвалила бабки кровно заработані, то надо. Так, що в мене ще? Боже, чого таке в мене тут нема? І гроші, <laughs> і не тільки. Дивіться, в мене є ось такі відливантики від Notino. Дуже класно. І, до речі, знаєте що? Зараз вам покажу одну фішку. Я з багатьох парфумів не могла собі відлити духи, тому що вони, якби, коли ти оцю знімаєш оце верхній, оцю пимпочку, да, на тих духах, то тут ось цим ти якби натискаєш його, так качаєш, а ти не можеш накачати. А зараз я вам покажу, що можна зробити, щоб можна було накачати. От щось відпало. Дивіться, отак робите і отак накачуєте. Отут, до речі, у мене... Ой, боже, я від нього кайфую. Це в мене Жан-Поль Готьє, слива. Ой, слива, слухайте, слива, абрикоса. Жан-Поль Готьє, абрикоса. Хто так пише, бо там Flower Edition, щось таке. У мене з англійською тяжко, тому Flower Edition, коротше, абрикоса вписуєте і знайдете. Вони класні, але за тією ціною, яка вказана на сайті, дуже часто там Ну, грубо говоря, 700 злотих. Дофіга. За 100 мл 700 злотих за таку, ну, не готова я віддати. А от за 300 я їх купувала 100 мл, урвала, урвала за 300, 300, 360 злотих, окей. Купувала і ще раз би купила, якщо будуть за такою ціною. Але, блін, ну вони класні. Вони солодкі, вони квіткові. Цікаво, цікаво, як вони відкриються взимку, тому що вони створена композиція. І, до речі, нашумівший Квентон Біш, він теж є творцом цього парфуму. Але говорять, що типу ця лімітована якась там колекція. Ну, лімітована колекція, не лімітована, але за 600 з чимось злотих, грубо говоря, 700 не готова купувати. Так. От знаєте що, я трошки відвикла відео записувати, і я якась така зажата. Ну, зараз розкріпостіться. <laughs> Так, що в мене ще тут є? У мене є, до речі, це ось такому чорному я відлила собі Томас Космала, Томас Космала Кенді. Там є номер 4, він похожий, говорять, на, господи, на відому цей Бакару Руж. А цей Кенді, він солодкий, такий цукровий, ну цікавий, цікавий, але теж дофіга коштує. Я його теж урвала, була по скидці і поки що його не бачу. Не бачу, тому, ну, я його урвала за 400 десь злотих, 100 мл. А він, це, до речі, нішова. Хто по ніші, оце нішова парфумерія, Кенді. Просто описуйте Кенді, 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 Томас Космала. Солодкий, от солодкий, такий цукровий, є оцей вата, є цей жарен, така солодкавість. Але він на любителя. Так, що саме головне, у мене є та. У мене є та. Кірки. Кірке чи кірки, не нова версія, стара. Ну, що скажу? Ну, він, ну, мені подобається. Не скажу, що вау, але за ту ціну, за яку я брала, я від Леванти брала, я не повний розмір брала. То, ну, може бути. Стійкий, стійкий, шлейфовий. Була на роботі, отак, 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 отак обшикалась. І це, мені говорять, що на себе відро парфуму вилила. <laughs> Я говорю, ні, але я ж любительниця, знаєте. Так, ну тут у мене, до речі, заколочки. От, ну таке, воно нічого не тримає, отак. <laughs> Ну, може бути, ну що, ну щось десь там заколоти. Таке. Так. Ну, про що я вам ще можу розказати? А ні про що я вам більше не можу розказати. Крапельки, духи. Ну, духи — це моє все. От я любительниця парфумерії, кремів, вкусно пахнути. Подобається, до речі, коли мужчини пахнуть як боженька. Але в мене ще є, я пробував перший парфум з моїх перших парфумів, це Dior Poison Girl. От дійсно рекомендую. Він ніколи не падає в ціні, от це єдиний мінус його, що я не можу його урвати по приємній ціні. І, до речі, у кого які парфуми, у кого які улюблені парфуми, пишіть. Надію, що вистачило у вас терпіння вислухати це відео до кінця. Все. Всім гарного осіннього настрою і не падайте в депресію. А, до речі, ще знаєте, що в мене в сумочці? Є такі резинки. Резинки, гумки, резинки. Заказую їх на Notino іменно шовкові. Тому що наше волосся має здатність псуватися, особливо ці кінчики. Ось такі резиночки. Класні, до речі, вони класні упаковочки. Вони приходять такі квадратні упаковочки, не так, як звичайні резинки, а така запакована на подарунок. Чому б і ні? Так чисто символічно і можна навіть на подарунок. Так що вписуйте іменно шовкові. Не там, бо є там з різних матеріалів, а саме шовкові — це супер. От і все.